Всім привіт! Сьогодні у нас відео про гаманці. Ні, не отакі, а от такі, максейфівські. Але спочатку, як завжди, невеличка історія. Справа в тому, що коли Apple вперше показали оце, ви пам'ятаєте, коли це було? Це було в момент презентації iPhone 12. Я дивився на це і думав: блін, це геніально. Тупо тільки Apple могли до такого додуматись. Ні, насправді я дивився і думав, це жарт якийсь, типу, гаманець кріпити на телефон і отак з цим ходити? Ну, типу, хто це буде робити? Тим більше на магнітиках, ну, ви можете його бац і втратили, і все, нема гаманцю. Я дійсно думав, що це бредова ідея, і, знаєте, насправді першому поколінні, ну, я не скажу, що для всіх так було, я бачив навіть цікаві огляди, але це, знаєте, є такі люди, які роблять там півгодинні огляди кейсів всяких і от таких аксесуарів. Я вам скажу, що цього року, де й минулого, в принципі, коли вже 13 Pro, 13 Pro Max були, це стало не просто аксесуаром, а свого роду гаджетом. Значить, дивіться, цікава історія в тому, що вони просто через рік після анонсу, в момент презентації в iPhone 12 Pro, вони зміцнили магніти. І тепер ця штука дійсно гарно кріпиться. І також вони минулого року оновили ці Apple Wallet, Leather Wallet, і додали в них ще і Find My. Тепер, коли ви від'єднуєте гаманець, чи коли він там десь загубився, чи що ще, то ви точно будете знати, де це сталося. Тобто, по-перше, коли ви його знімаєте, iPhone вібрує, а по-друге, через хвилину буквально ви отримуєте нотифікацію, причому і на годинник, якого зараз немає, я втретє прямо зараз заряджаю свій Garmin. І на айфоні, що гаманець від'єднаний. Тепер до іншої історії. Як я його купив? Тому що спочатку я дійсно ненавидів цю штуку. Коли я купував свій iPhone 14 Pro, я подивився в магазині в Apple Store на стенди з аксесуарами. І ви знаєте, ну, Apple була б не Apple, якщо б не вміла в такий маркетинг. Там висять всі ці кейсики, всі оці штучки, ти все можеш підійти, приміряти на свій iPhone, там нічого не треба, навіть за мотузку тягнути, воно все в вільному доступі. І висів отакий гаманець, я такий, ну, новий iPhone, там, шльоп. І такий, нормально кріпиться. Ну, насправді, нормально кріпиться. Потім думаю, так, ладно, а що сюди поміститься? Ну, я подивився, я ще не дивився огляди на той момент прям детально, я не знав, скільки карток. Засовую три картки, які мені необхідні, одну купюру і такий, not bad. Потім дивлюсь на ціну в 70 євро і такий, напевно, без нього проживу <laughs> ще трохи. Але знаєте, поки я там чекав, поки скло поклеять, таке інше, блін, ну живу один раз. І насправді це не через хотілочку, це через те, що я просто думав, навіщо мені така штука. А штука потрібна, тому що всі мої документи і гроші, і картки завжди в от такій бандурі. Тобто ви відкриваєте його, тут у вас купа карток, зараз не дуже багато, тому що я все розпіхав в ці гаманці, і також там документи і таке інше. І справа в тому, що коли ви їдете, наприклад, на машині кудись, я точно повинен знати, що я з собою взяв оце. Інакше я забув права.
Там права, техпаспорт. І якщо б мене хоча б раз зупинили і спитали, де права, в мене їх нема, то на штраф я витратив би більше, ніж на цей гаманець. І я так подумав, подумав, окрім того, що я виграю на ризиках, я ще і просто роблю своє життя зручніше, тому що мені не треба думати, чи взяв я з собою оце, коли я там літом в шортах, наприклад, коли я взяв з собою смартфон. А смартфон я з собою беру завжди. Я вирішив придбати, і ви знаєте, я з того моменту жодного разу його не зняв. Ну, не його саме, а гаманець зі зворотньої сторони смартфону. Тому що, блін, ну це мега зручно. Я вам скажу, що тобі треба щось зробити. Навіть сьогодні я віддавав машину на ТО, і я так дістаю, він каже, дай мені, будь ласка, там техпаспорт, в мене все тут є, тобто от техпаспорт, от мої права, є ще купюра, ну, таскаю просто з собою постійно, і є ще одна картка. Навіть, до речі, якщо в тебе тільки одна картка, то вона не вилітає, тому що там є фіксатор, тут є от така дірочка, і ти через неї можеш картку діставати. Це дуже зручно. Тож я вирішив взяти і скажу вам, що жодного разу ще не пожалкував, окрім того, що я вирішив ще спробувати деякі інші, тому що, ну, штука реально корисна і поки що жодного разу мене не підвела. Одразу відповідаючи на питання, чи нормально вона кріпиться, друзі, дуже нормально. Я навіть коли ходжу в вузьких джинсах чи бігаю з сумочкою такою біговою, дуже вузенькою, я туди засовую його, ну, щоб він випав, це ви повинні прям спеціально його зсувати. Просто так, ну, він ніяк не відпаде, як би ви їм не трусили. При цьому скажу вам, що якщо у вас модель велика, там Pro Max, наприклад, то він ще й дозволяє нормально, комфортно тримати смартфон, більш зручно, тому що такий більш зручний хват. І при цьому в Apple Wallet, як я сказав, це не просто аксесуар, це ще і гаджет, тому що, ну, давайте тепер про його фішки. Тут три картки в мене плюс купюра. Не пробуйте вставляти сюди 4 картки, я за вас це вже зробив, і дістати їх майже неможливо, я вам так скажу. Я думав, що я його порву. Він дуже-дуже якісний, ну прям неймовірно. І це в всіх оглядах кажуть. Тобто тут ще шкіра якась європейська шкіра з нереально крутою такою строчкою запаяною. Нічого не чіпляється. Дуже важливо, що к корпусу чи к кейсу він плотненько прилягає і не зачіпляється, коли ви там в джинси засовуєте його. Це важливо. Він захищений від зчитування ззовні, тобто ніхто не підійде, вас там не жахне і не зчитає дані з вашої картки. Це, до речі, фішка, тому що таке мало де є ще. І найголовніше, що в ньому є, як я сказав, Find My. Так, ви не зможете його відтречити, тобто GPS тут немає, тільки NFC, але коли ви під'єднуєте до iPhone, то він каже: оп, аксесуар під'єднаний, як бачите, анімація є. І після того, як він у вас, наприклад, ну, він сам не спаде, але, наприклад, ви його десь зняли там вдома, і ви не знаєте, чи зняли ви його, чи ні. До речі, так, що я купив, <laughs> тому що в той день, коли я їхав за iPhone, я так поспішав, що я забув взяти свій гаманець. І я пам'ятаю, що я бачив його в квартирі, але пам'ятаю, що Так, ну треба його взяти. Але потім щось відволікся, і я вже їду в трамваї і думаю, а де мій гаманець? Я його все ж таки вдома забув, чи поки біг на трамвай він випав? І от цей момент, він вже стільки в тебе нервів з'їдає, тому що якщо б в мене було просто от така штука, то я подивився би Find My, де останній раз був гаманець. Вдома. Все нормально, тобто я його з собою не виносив за межі дома. Тому що якщо б я його виніс і він десь випав, то мені б показалась локація десь на вулиці. Так, відтречити ви його не зможете, тільки подивитись, де він випав. І це вже насправді непогано, тому що я ж кажу, якщо ви вдома забули, то ви зможете знати, що він точно вдома чи там в гостях десь. Але якщо ви, наприклад, його втратили якимось чином, то, як я сказав, ви одразу відчуваєте вібрацію і через хвилину ви отримуєте повідомлення, що гаманець залишився там-то. І отримуєте ви повідомлення і на смартфоні, якщо ви пропускаєте, ще і на годиннику, якщо у вас там смарт-годинник, не обов'язково Apple Watch. І тоді за хвилину, в принципі, ви ще можете встигнути повернутися, щось вирішити. Більш за те, якщо хтось знайде ваш гаманець і пришпандьорить його до свого iPhone, то ви теж отримаєте повідомлення, що він там-то і там-то, а людина отримує повідомлення, що це не ваш гаманець, ну і там зможе з вами якось зв'язатись. Це крута штука, тобто це не просто аксесуар, це ще й гаджет. І я тут таскаю з собою водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль, одну картку і одну купюру. Навіщо купюра потрібна? <laughs> Справа в тому, що бувають моменти, коли ти не можеш розрахуватись не там Apple Pay, не карткою, тільки без терміналу, тільки купюрою. Ну і документи. І тож зараз я точно знаю, що куди б я не пішов, я беру з собою смартфон, я навіть не знімаю його ніколи. І я точно зі всіма необхідними документами для будь-чого. Тобто я впораюсь зі всім. Але я подумав так і думаю, блін, ну максейфівських гаманців дуже і дуже багато. І я вирішив спробувати ще один найкращий, який просто вихваляють всі, і мені навіть рекомендували його на Patreon. Вітя Павлючинський рекомендував. До речі, якщо хочете, у нас там тепла ком'юніті, підписуйтесь. І це moft. От такий гаманець. Це вже, в принципі, не гаджет, а аксесуар. Тобто він нічого електронного не має, але при цьому він ще і класний стенд. І сам по собі гаманець непоганий. Значить, давайте тепер про нього. Він вже зроблений не з такої якісної шкіри, але все ж таки мені дуже подобається, тобто якість нормальна. У нього також є кріплення MagSafe, ви отак кріпите і можете з ним ходити. У нього строчка не проклеєна, і таким чином, дивлячись ще на те, як він випирає, його дійсно можна втратити. Тобто це відбувається набагато-набагато легше. Але є в нього фішки. Наприклад, ви можете... До речі, бачите, от прийшло сповіщення, що той гаманець я зняв, я зараз вам покажу, як воно виглядає. Що гаманець ваш от на цій вулиці, і ви можете маршрут побудувати. Це насправді прикольно, але не про це. Тут, звісно, такого немає, в жодному гаманці більше немає Find My. Це ще і стенд. Ви можете зробити, щоб він стояв. Це дуже зручно, друзі. Причому і так, і так, і навіть Отак. Тобто це такий floating режим, щоб він був піднятий над поверхнею, на якій стоїть. Також, як заявляє ще виробник, ви можете користуватись ним як таким собі імпровізованим поп-сокетом, але він завжди отак от робить, тобто будьте до цього готові. Я четвертий палець вставляю, і тоді можна керувати смартфоном, в принципі, отак рукою. Непогано, зручно. Я ходив з ним тиждень. Ходив тиждень і, в принципі, був задоволений, окрім того, що кожен раз, коли я там беру його зі стола, він отак зміщається. Дивіться, у MagSafe є така штука, що ви бачили, напевно, в прозорих чохлах чи кейсах, що отут є коло і знизу ще рисочка. І от на колі <laughs> цей гаманець ще якось тримається. На рисочці ні. Але давайте до цього трохи пізніше. Ще про його фішки. Тобто у нього є отака зручна система фіксації екстенду, і також за допомогою цього ви можете діставати картки. Заявлена підтримка 3 карток, <laughs> але насправді входить сюди 5 і ще одна купюра. І причому, коли ти вставляєш 5, вони дістаються, ну прям нормально, легко. Жодних проблем тут у вас не буде. Дістали картки, можете з ними щось робити. Гаманець мені з цього боку сподобався. Причому, коли ви дістали картки, він навіть тонший, ніж Apple Wallet, цей шкіряний, але при цьому, друзі, давайте тепер до мінусів. Ну він просто капець як ненадійно тримається. І ви знаєте, в нього є плюси. Тобто стенд – це прям класна штука, але бачите, ну він навіть так <laughs> з'їжджає. 5 карток – це класна штука, але при цьому, ну знаєте, загубити 5 карток через те, що він відпаде, це ще гірше, мені здається. І я от декілька днів назад взяв, перекинув свої основні картки все ж таки в Apple Wallet і почав ходити з ним. Справа ще й в тому, що з ним, через те, що він прилягає до кейсу, набагато просто зручніше тримати смартфон. Це як продовження вашого смартфону чи кейсу. Цей же він випирає над, і ви за нього легко чіпляєтесь. Тобто це така штука, ти відчуваєш, що щось інороднє є, і коли в ньому ще і картки, то... Ну да, в ньому ти не засунеш картки, тому що воно відривається. То ця штука ще роздувається, навіть якщо ви три картки, давайте я просто три картки покладу, то це вже така, ну, штука прям відчувається. І кожного разу, коли ти береш смартфон, ну він реально з'їжджає. Коли ти кладеш його в джинси, коли ти там щось ще робиш, просто навіть смартфон береш, то він, ну, легко, дуже легко, <laughs> дивіться, ти буквально трохи його вібруєш, і він падає. Якщо ти таке будеш з Apple Wallet робити, ну, в принципі, нема за що схопитись навіть, розумієте? Ну і магніти набагато більш міцні. Я не хочу сказати, що це повне гімно. Насправді, якщо вони зроблять магніти міцніші, я перейду на цю штуку, навіть не дивлячись на відсутність MagSafe, тому що, ну, все ж таки стенд і оця фішка з... До речі, <laughs> Вони кріпляться нормально, можна і так ходити. Ще незручніше тримати. Оця фішка зі стендом, вона прям дорогого вартує, а також можливість 5 карток носити мені теж подобається. Тобто концепція офігенна, реалізація саме з точки зору кріплення на смартфон поки що ні. Тобто ця штука легко дуже сильно відвалюється. Тож MOFT треба зробити ще. До речі, мені його надали iLounge для того, щоб я потестував. І у них є величезна кількість всього, і власних аксесуарів, і от таких. І насправді вони тільки найкраще ганяють. От від цієї штуки дуже багато хто прям фанатіє, розповідає, що це найкращий гаманець. Я не можу так сказати, тому що він функціонально, можливо, і найкращий з точки зору там стенду, як він продуманий, але він тупо відпадає постійно. От тупо постійно, просто повірте мені. Надійно це оце. Тут і Find My є, і при цьому ви його не загубите. Так, три картки, я б, напевно, хотів би 4. Але насправді я подумав, ну, все основне в мене є, щоб показати, тобто три картки вистачає. І реально він не відпадає. Коротше, друзі, аксесуар корисний, я не скажу, що він змінив моє життя, але я тепер не хочу повертатись на от такі звичайні гаманці, тому що, ну, нафіга, він зараз такий вздутий, тому що я там гроші трохи познімав, але при цьому ти ходиш в сучасному світі з маленькою кількістю налічки, і при цьому у тебе є там ще картка, айдішка твоя і все інше в телефоні. От такий гаманець, мені здається, це офігенне рішення, навіть просто окремо від смартфона його таскати в карман, в сумку, він просто компактний, зручний гаманець. Чи я рекомендую його? Слухайте, тут ви самі вирішуєте, тому що він дуже-дуже дорогий. Наприклад, той самий MOFT в 2 рази дешевший. І можна сказати, що він функціональніший, дешевший, можна взяти його навіть просто як окремий гаманець. Так, як окремий гаманець він крутий. І навіть з фішкою кріплення на смартфон. Але я б не назвав його MagSafe, тому що, ну, блін, дуже-дуже слабенький. Чекаємо другої ревізії. Отакий вложик у нас вийшов, друзі, на 16 хвилин, там помонтується, я думаю, що хвилин 12-13 буде. Про гаманці, сподіваюсь, вам сподобалось. Просто щоб трохи розвантажитись, захотілося поговорити не про смартфони, не про технології, тому що дуже багато останнім часом я розповідав вам і про смартфони, і про камери. Я від цього дуже сильно прусь, але, знаєте, хотілося просто про щось душевне поговорити, от як про гаманці. Тим більше, все одно вони <laughs> відносяться до гаджетів безпосередньо, і я ними користуюсь. Ну, тобто, цим я прям користуюсь кожен день, тому рекомендувати можу, але говорити вам купувати його ні, тому що, ну, штука реально дорога. Подумайте 10 разів, чи воно вам потрібно, і якщо ви вирішите, як я, що ви зекономите, а тим більше вам треба таскати з собою десь по карманам картки, десь ви їх губите і таке інше, то ця штука реально врятує. Насправді, це вже такий кода повна. Якщо подумати, що ви втрачаєте картку, чи трохи кешу, чи там водійське посвідчення, чи техпаспорт, скільки ви геморрою отримаєте, то якщо у вас хоч раз в житті таке було, то ви точно будете знати, що ця штука вас врятує. Якщо ж ви прям ніколи нічого не втрачали, вам нормально ходити от з цим, то, слухайте, ну 10 разів подумайте, чи воно вам потрібно. Мені точно потрібно і від себе можу рекомендувати.
Дякую за перегляд, не забувайте про ваші лайки, коментарі. Напишіть, які ще моделі можна подивитись, і, можливо, ви щось знаєте типу такого, тільки з більш міцними магнітами, тому що ця штука не тримається. До речі, в iLounge у нас є промокод KEDDR на знижку в 10%, так що заходьте не тільки на гаманці, на всі аксесуари, все, що ви там знайдете, у них дійсно дуже крутий асортимент. Всім пока!